Добрий вечір.
Добрий вечір.
Денисе, зерновий коридор. Розуміємо, що з одного боку це дуже заполітизоване питання, звісно, з іншого боку, від нормальної роботи і виходу українського збіжжя в напрямку африканських країн, тих країн, які знаходяться на межі кризи голоду, як ми говоримо, це дуже важливо. Спочатку в загальному такому, в загальній тональності, чого тут більше, політики чи небезпек продовольчої кризи?
Ну, по-перше, тут багато економіки, в першу чергу, для України, тому що неможливість певний час експортувати наше збіжжя, а аграрії опинилися в досить тяжкій скрутному становищі. Економіка країни, тому що ми не отримали валютну виручки, і нам дуже важливо було в цей період часу, коли багато інших напрямків економіки не працюють, а аграрний сектор все ж таки багато років він був попереду, що він запрацював. І ті умови, які ми ставили для того, щоб зерновий коридор розпочав працювати, він в першу чергу працює на економіки країни. Друге питання, дійсно, це важливе продовольче питання, тому що багато років Україна є топ-експортером зернових культур в світі, і на українську продукцію сьогодні очікують багато країн, континентів. І від того, наскільки ми успішно, вчасно, оперативно доставляємо свою продукцію, насправді залежить життя великої кількості населення в світі. Ну і, звичайно, політично, наскільки ми маємо на сьогоднішній день союзників, партнерів, які готові сьогодні проходити з Україною ці важкі часи і продемонструвати світу, що Україна ніяким чином не причетна до якихось процесів, які гальмують розвиток і експорт зернових. Навпаки, ми завжди за це виступаємо. Єдиним агресором, як і фактично військових дій, так і оцього фактичної агресії тероризму продовольчого виступає і є одна країна – Росія.
19 листопада спливає термін цієї угоди, і країни мають визначатися, чи то продовжувати, чи як Росія, або ж блокувати, а на наступний день також вигадувати якісь певні умови для її продовження. Як ви думаєте, що буде далі, як Україна може змінити цей процес от після 19 листопада? Чи буде вона продовжена?
Великі сподівання, великі запевнення. І сьогодні сподівання з боку України, запевнення з боку наших партнерів і Турції, і Організації Об'єднаних Націй, і представників, які висловлюються з Європейського Союзу, наші партнери в Сполучені Штати Америки, які теж всіляко виступають за те, щоб зернова угода працювала. І, власне, сьогодні відбулася розмова в Швейцарії представників Організації Об'єднаних Націй з представниками країни-агресора Росії. По результату ООН сказала, що нібито є додаткові умови для того, щоб все ж таки коридор після 19 листопада працював. Є заява міністра оборони Туреччини, є заява президента Туреччини пана Ердогана, які багато насправді зробили для того, щоб ці умови не тільки стали підписаними, але й почали виконуватись, мається на увазі, щоб коридор працював. І є запевнення, що дійсно коридор після 19 листопада буде працювати. Але знову ж таки, ми з вами Знаємо, хто така Росія, ми знаємо, як вона себе поводить. Уже один договір був підписаний, але протягом цього договору разів три Росія заявляла про те, що вона буде призупиняти чи виходити. І навіть після того, як 29 жовтня вони призупинили свою угоду, перебування в угоді, там 3 дні фактично не працювали, потім знову повернулися, вони сказали, що ну, будемо дивитися, що буде після 19 листопада. Тому для нас, звичайно, залишається великим знаком питання, що Росія буде, скажімо так, за що буде агітувати, які ставити умови, тому що ми повинні розуміти, що сьогодні Росія в такій ситуації не тільки військові завдяки Збройним силам України, яка дає можливість відбивати ворога, а й в економічній, в політичній, вона в санкціях, вона перебуває в фактичній такій політичній, економічній ізоляції, і якимось чином їй потрібно з цього виходити. І, скоріше за все, передумовою для подальшого розвитку відносин в контексті зернового коридору будуть певні умови. Які це будуть умови, я думаю, найближчий час ми з вами дізнаємося.
Яка у нас зараз статистика? Я просто до цієї теми, тому що 70% українського експорту ми здійснювали морем, решта 30% або залізницею, або там інакшим шляхом, як можна було. Скажіть, як зараз, що в нас заблоковано, що ні, от як ми зараз розподіляємо цей експорт?
Насправді, в період довоєнний можливість експортувати морем навіть трошки більше була, ніж 70%, подекуди це займало і 90% від експорту саме аграрної продукції, тому що це досить швидка, порівняно дешевша логістика і можливість кількісно більше вивезти за один раз, ніж використовувати автомобіль. І, звичайно, що в цих умовах, коли експорт морськими портами закрився, Україна почала працювати над альтернативними шляхами, і цими альтернативними шляхами для нас стала залізниця, автодороги і річкові порти через Дунай. Власне, до моменту, коли розпочав роботу зерновий коридор, нам вдалося вже більше 3 мільйонів тонн використовувати, власне, за рахунок цих альтернативних логістичних маршрутів. Але це дуже мало, тому що кожного року, кожного місяця, вибачте, до війни, кажуть, фактично там 7-8 мільйонів ми експортували кожного місяця, що давало можливість отримувати ту потрібну валютну виручку. 3 мільйона – це, по-перше, створює трудність із зберіганням, тому що в нас тоді залишається дуже велика кількість зернових, які є перехідного залишку і нового врожаю. Якщо тільки 3 мільйони в місяць, то навіть на сьогоднішній день, якщо не будуть працювати морські порти, нам знадобиться 1,5 року, то й більше до 2 років для того, щоб вивести той врожай, який ми сьогодні маємо. Тому це класна річ, вона потрібна, нам потрібно розвивати, інтегрувати нашу логістичну систему в європейською нашими партнерами, але цього недостатньо. Тому, звичайно, великі надії покладаються на те, щоб рух морем був подовжений і фактично функціонував весь час. І за оці 2 місяці фактично роботи зернового коридору, я маю на увазі найбільш інтенсивні вересень-жовтень, вже більше 60% експорту зернових відбувалося через морські порти. Тобто частково, коли побачили, що ринок працює, Зерно експортується, кораблі заходять, перевірка в рамках нашого координаційного центру, який працює в Стамбулі, працює, чи вони перевіряються, ніяких ексцесів не відбувається, ніяких претензій ні в Туреччині, ні в ООН до України немає. Так само і ми, як партнери, не маємо до наших партнерів ніяких проблем, ну, претензій, тому якби і ринок реагує ефективно, тобто чому не може працювати. І, звичайно, це, звичайно, давало можливість експортувати більше. Але ж після першої заяви, тільки заяви Росії з'являються, ринок миттєво реагує на ці всі новини. Не тільки ринок реагує, коли там зменшується попит чи пропозиції, на будь-які новини ринок теж миттєво реагує. Починається впад пропозицій на ринку по скупівлі української продукції, починаються певні коливання з того ж ціни на зернові, які моментально в світі піднялися, а в Україні опустилися, тому що, знову ж таки, за рахунок того, що в нас дуже велика пропозиція, а не маючи вивести можливості, вам немає варіантів, як рухатися, і починають диктувати умову трейдери, купуючи за дуже низькою ціною. Тому в цих умовах, як для аграрного бізнесу, так і в цілому для України, яка отримує валютну виручку, дуже важливо, щоб морські порти працювали.
Я так розумію, що зараз іде відвантаження збіжжя минулих урожаїв.
Вже воно йде паралельно. Ще фактично до вересня місяця у нас дійсно йшло відвантаження перехідних залишків, а десь всередині вересня, коли у нас вже почалася активна фаза накопичення нового врожаю на зерносховищах, на елеваторах, вже почалось воно йти, ну, скажімо так, паралельно, як і старі залишки минулого сезону, так і новий врожай також.
Росія зараз хоче отримати доступ до світових ринків, незважаючи на ці заяви стосовно зернових коридорів, для експорту свого продовольства та добрив або через українські порти, або через свої. Що ви про це знаєте? З ким домовляється зараз Росія і які тут плани саме вивозити російське зерно, російське збіжжя?
Ну, давайте спершу, напевно, пригадаємо, що Росія не тільки своє збіжжя експортує і продає крадене українське, так, яке, на жаль, вивозилося з тимчасово окупованої Херсонщини, Запорізької області, ще тоді активних фаз, на жаль, на території Харківщини, які відбувалися, звідти теж кралося українське зерно і фактично реалізовувалося.
І крадене, так.
Десь близько на 600 мільйонів доларів вони реалізували цієї продукції.
Угу.
Це втрати прямі, які несуть наші товаровиробники, які ми як держава також несемо. А Росія, звичайно, що не будемо приуменшувати, вони є досить потужним гравцем на продовольчому ринку, тому що країна їхня досить велику кількість врожаю кожного року збирає. І в цьому сезоні вони теж мають показники досить непогані, порядка 100 мільйонів тонн зернових вони зібрали. Порядок експорту, що вони хочуть собі вбачають, більше 45 мільйонів, які вони мають експортувати. Але є одне але. Є бажання Росії, але немає бажання провідних країн, а навіть і Відсталих регіонів, які працюють сьогодні в суспільному такому коридорі новин, інформації, що відбувається, тому що вони розуміють, що Росія – це країна-агресор, Росія – це країна, проти якої застосовується велика кількість санкцій. Якщо застосовуються санкції, то вони як держава або їхні компанії, які працюють в цій державі, будуть укладати угоди з Росією, то вони також можуть стати заручником цієї ситуації, або в них може бути відібране судно, або в них можуть бути заморожені рахунки. Тому ми бачимо ситуацію, що сьогодні Росія експортує, але це зовсім не ті об'єми, які вона може робити кожного місяця. В середньому до вересня місяця вона відгружала там 1,5 мільйона тонн, сьогодні вона відгружає порядка 3 мільйонів тонн. І знову ж таки, це вдається робити за рахунок того, що світ негативно сприймає сьогодні відносини з Росією. Навіть елементарний приклад. Їм для того, щоб вивозити, потрібно, щоб заходили великі вантажні кораблі. Тобто не по 10 тисяч, не по 15, по 30, панамакси по 60 тисяч. Але в Росії такі кораблі насправді дуже мало. І заключати контракт з новим флотом, який би заходив би і вивозив, бажаючих насправді в світі небагато. Тому от, власне, Росія відіграє певну частку, але на сьогоднішній день вже не таку велику, на яку вони сподівалися, і яким цим, власне, шантажом хотіли б спонукати світ до перемовин в контексті з Україною.
От з приводу якраз шантажа, 19 числа, Маша вже сказала, закінчується оцей перший період, означений дії зернового коридору. Росіяни сказали, я думаю, ви бачили виступ цей Путіна, якщо щось піде не так, ми виходимо, але в свою чергу готові компенсувати своїм збіжжям. І називалася така цифра 500 тисяч тонн зерна в країни, які відчувають кризу голоду. Це популізм чи що? Це дуже мало. Україна більше відвантажила.
Я б навіть сказав би, що це, знаєте, один із категорій російських наративів, які вони поширюють завжди в мас-медіа, закордонних, особливо в мас-медіа, а особливо, якщо це стосується бідних країн, де взагалі, ну давайте будемо відверті, вони мало що знають про війну України і Росії, і вони, напевно, і не до кінця розуміють, хто напав чи не напав, чи яка насправді на чиєму боці справедливість. І такі меседжі, які лунають з боку Росії, вони лунають, власне, на ці бідні країни, продемонструвавши, що дивіться, який капіталізм світовий важкий, поганий, за рахунок цього капіталізму ми, як держава, хочемо вам експортувати, навіть безкоштовно продавати, а вони нам не дають. Дивіться, ми 500 тисяч тонн готові вам віддати. Ну, слухайте, отдають 500 тисяч тонн і водночас на Босфорі блокують 2 мільйони тонн, які йдуть теж до цієї бідної країни. Тому це, звичайно, наративи і наша з вами робота, місія завдяки вам, вашій роботі журналістів, розвінчувати такі міфи, які поширює сьогодні Росія в світі, і таким чином намагаючи і хоч якимось чином себе відбілити в умовах агресії проти України.
Пане Денисе, як змінюється вартість зерна зараз на світовому ринку? Дорожче, дешевше, ну, в залежності від світової ситуації і від попиту і пропозицій?
Ну, власне, до Фактично ситуації вторгнення Росії на територію України, ще за рахунок пандемії, які існували в світі, досить різко піднялися ціни на продукти харчування. І, власне, загострення ситуації в Україні, війна Росії на території України призвела до того, що ціни ще пішли стрімко вгору. Але подекуди навіть за більше $400 коштувала тонна пшениці.
Угу.
Але з початком налагодження експорту і альтернативними шляхами, але після того, як ще більше пішов експорт морськими коридорами, ціна в світі на продукти харчування почала знижуватись. Знову ж таки, за рахунок присутності українського збіжжя, яке фактично показує і демонструє, що Україна є виконавцем тих зобов'язань, які на себе бере, і готова гарантувати продовольчу безпеку у світі. Тому сьогодні трошки ціни стабілізувалися. Але знову ж таки, так як я повторюся, незалежності, коли впливає ціна, чи попит, чи пропозиція, але будь-яка новина, яка колихає цей ринок, вона може призвести до росту. 29 жовтня заява Росії, що вони виходять з коридору зернового, плюс 6 євро, навіть трошки більше, там до 9 євро, на 6% дорожча пшениця. Повертається через 4 дні Росія, опускається знову ціна, ринок стабілізується. Тому все буде залежати, наскільки буде чітко, рівно формуватися дипломатична робота України з партнерами у Туреччину і ООН, ну і, звичайно, які буде робити заяви Росія. Від цього теж буде залежати ціноутворення в світі.
І тут цікаво, як зараз поводять себе країни, чи вдалося знайти альтернативи, в кого купувати зерно, поки в нас йде війна, або поки Україна не може відвантажувати свої заощадження зерна і продовольства іншого. Чи все-таки чекають до того моменту, коли зможуть купувати в Україні?
Чекають. Давайте внесемо ясність.
Так.
Для багатьох країн світу Україна є стратегічно важливим не тільки з точки зору якісного продукту, дешевшого продукту, але й з точки зору логістичної доставки, тому що з Чорного моря ми маємо можливість там протягом тижня, кількох тижнів в будь-яку країну світу доставити свою продукцію.
Угу.
І це значно здешевлює ту ж продукцію, яку ми доставляємо. Тому сьогодні світ, звичайно, настільки чекає і настільки багато приділяє увагу цьому продовольчому питанню, тому що розуміє, що ні за рік, ні за 4, ні за 5 альтернативу тому експорту, який здійснює Україна на світових ринках по збіжжю, його замінити не можна. Але також в цьому сезоні нам треба врахувати, що в світі виникла велика кількість посух, та сама Європа, а де немає посух, на жаль, були паводки, які призвели до значної втрати врожайності в різних континентах. І тому українське збіжжя, воно є настільки важливим в контексті забезпечення продовольчої безпеки світу.
Угу.
А зберегти його вдасться?
Ключове питання, яке сьогодні стоїть перед сільгосптоваровиробниками, міністерством профільним, тому що дійсно за рахунок окупованих територій, значної кількості знищених елеваторів, Близько 15 мільйонів тонн у нас прогалина для можливості зберігання. І фактично цю альтернативу ми сьогодні вирішуємо за рахунок програми, яку нам допомагають реалізувати наші американські партнери, USAID Agro, також із підтримки уряду Канади, Японії і Світової продовольчої організації ФАО, які знайшли кошти і закупили альтернативні джерела зберігання. Вони називаються полімерні рукави. Це така технологія, яка має можливість, стелячись на полі, там 200 тонн зберігати зернових культур. Зараз їх активно роздають сільгосптоваровиробникам. Кожен аграрій там до кінця жовтня мав можливість зареєструвати в системі державних аграрного реєстру. І якщо ти обробляєш там від 100 до 10 тисяч гектарів землі, ти чітко документуєш, яке твоє підприємство, скільки тобі потрібно, відповідно, ти отримаєш ці полімерні рукави. Вже я знаю, їх роздали і на Чернігівщині, і на Полтавщині. Тому це якби альтернатива. Але знову рахунок, знову ж таки, повторюся, це альтернатива, технології недосконалі. І сьогодні, звичайно, в цих умовах потрібно говорити про експорт для того, щоб якомога більше можна було вивозити.
Одна з країн, куди Україна постачала найбільшу кількість зерна, був Іран. Після того, як ми знаємо, що Іран співпрацює з Росією, постачає зброю, ми якось змінили цю позицію, цю стратегію до таких країн. Що ми зараз відповідаємо?
Ну, дивіться, треба ж нам розуміти і враховувати момент, що ми напряму як держава ми ж не продаємо. Продає бізнес, да, люди, які виростили, і є бізнес, який його купує, трейдера.
Але це наше зерно? Так.
Тобто ми укладаємо контракти з трейдером, але куди той трейдер буде експортувати своє зерно, багато в чому ми не розуміємо і не знаємо фактично. Але ж, да, дійсно є позиція сьогодні об'єднаного аграрного сектору, є позиція президента України, є позиція міністра закордонних справ, який теж на цю тему висловлювався, що ми виступаємо проти того, щоб з території України зернові реалізувалися на території Ірану. І наскільки мені відомо, протягом останніх 2 місяців ця ініціатива вже не працює. Ще в вересні там якісь попередні були контракти вкладені ще в березні місяцем, чи навіть ще до війни, і за рахунок цього контракту його експортували.
Угу.
Зараз, наскільки мені відомо, такий експорт не здійснюється, і це зрозуміло. Ми не можемо допомагати продовольством забезпечити Україну, яка фактично забезпечує агресора зброю, яка знищує цивільне населення і мирних жителів.
Питання добрив, особливо російських, це зараз теж одне з таких дуже вагомих політичних, таких пропагандистських наративів, які існує. Ви знаєте, є інформація про те, що, можливо, Ердоган обіцяв Путіну в обмін на те, що Росія зайде назад в зернову угоду, відкриття експортного потенціалу для можливості експорту добрив російських до таких країн, ну там перелік ще той Сомалі, Джакарта там і так далі, тому подібне. Але це відбувається. І ще один дуже Важливий такий, мені здається, навіть це політичний момент з приводу аміаку, по проводу Тольятті-Одеса. Ви знаєте, що він перестав працювати з моменту повномасштабного вторгнення, але навіть такі люди, як Гутерріш, от просто вони на кожному брифінгу не втомлюються повторювати, що окрім зернового коридору нам треба забезпечити потік аміачних добрив, знову розблокувати цей експорт для Російської Федерації. От я хотів ваш коментар з цього приводу почути, тому що саме про аміакопровод мало говорять, а от в Європі, особливо для Організації Об'єднаних Націй, це тема номер один, як тиску на Україну в тому числі.
Ну, власне, якщо ми згадаємо підписання Стамбульських угод 22 липня, ми не підписували з Росією нічого, з нею підписала Туреччина і ООН, але ніби в документах, закритих документах, є розмова про те, що одним із ключових моментів, які будуть сприяти тому, що Росія перейшла на підписання цієї угоди, це щоб в світі запрацював експорт з Росії аміачних добрив і щоб вони могли експортувати. Але знову ж таки, коли Росія заявляє через Міністерство закордонних справ своєї держави, що вони не можуть експортувати, це теж брехня. Вибачте, якщо таке слово, але це так і є, тому що ніхто в світі не накладав санкції на елементи, які допомагають у створенні продуктів харчування. А мінеральні добрива – це є тим елементом, який слугує утворенню той чи іншої продукції. І, власне, Росія може сьогодні продавати свої мінеральні добрива. Але тут ми повертаємося з вами до ключового питання. Ніхто не хоче працювати з Росією, ніхто не хоче забезпечувати контракти з Росією, ніхто не хоче надавати свій флот використання країни-агресору, і тому що ти не знаєш, що буде завтра з твоєї країни або з твоєї компанії. Тому дійсно Росія тримає цей політичний блок для перемовин, таким чином демонструючи, що в неї є теж свої інтереси. Але давайте будемо відвертими, що це не ті кошти, які отримує Росія для того, щоб бути такою сильною державою. Основний її ресурс – це енергоносії. Це газ, це нафта, це ті нафтодолари, які формують її державний бюджет. Тому, звичайно, політично вони за це тримаються. Так і було повернення до питання проводу Тольятті-Одеса. Але давайте собі задамо відверто питання. Яка країна, яка перебуває під постійним бомбардуванням, дозволить країні-агресора, який щоденно здійснює обстріли мирного населення, яка вбиває дітей, яка фактично запускаючи дрони в будь-яких напрямках по інфраструктурі, не буде знищувати також цей провід Тольятті-Одеса. А це ж екологічна катастрофа. Якщо ми подивимося на урон, який може нанести, ну це не тільки життя людей, це життя, ну не життя не тільки території України, тому що там воно може хвилею піти далі в інші країни. Тому, звичайно, в цих умовах нам треба тримати свою позицію. Як буде надалі, наскільки ми зможемо вибудувати партнерські стосунки з Європейським Союзом для того, щоб це питання зняти з порядку денного, я думаю, ми будемо це бачити. Але ж ми ще маємо згадати позицію президента. Було спочатку, каже, а давайте обмін зробимо всіх військових українських, які в полоні зараз в Росії перебувають, і тоді ми повернемося до питання проводу Тольятті-Одеса.
Путін сказав, що ну яким чином можна порівнювати провод і людей. Тобто це різні питання. Ну, різні питання, тоді кожен залишається при своїй думці.
А для України, я так розумію, це питання може почекати, так?
Звичайно, для нас це не принципово. А ми вже, знаєте, змирилися з позиції того, що за рахунок відсутності коштів аграрії менше вносять добрива. Аграрії починають думати більше, яким чином, можливо, альтернативні застосувати, старі, добрі, інші речі для того, щоб удобрювати землю і мати врожай. Але, звичайно, що чим швидше ми переможемо ворога, тим швидше світ стабілізується від цієї кризи політичної, економічної, і тоді чим швидше ми зможемо гарантувати іншим країнам можливість також бути в секторі економіки по різних питаннях і купувати те, що вони хочуть.
Інші чинники, які також впливають і на експорт, зокрема, це зараз вимушене вимкнення світла, те, що відбувається зараз з електроенергією. Як ці процеси впливають на експорт, на розвиток сільського господарства, на зберігання, тому що ми розуміємо, для цього необхідне світло, необхідні певні умови. Що ми втрачаємо?
Блекаути дійсно відіграють. Це додатковий чинник, який встав в переліку тих, скажімо, переліку факторів, які впливають сьогодні на формування цінової позиції по ряду продуктів харчування. Якщо до моменту бомбардування енергетичної інфраструктури ми говорили про що логістика порушена, війна, захоплені території, інфляція, невідповідність гривні до долара, гривня слабше, то, звичайно, зараз фактор енергетичної кризи, він додається. Наведу простий приклад. А раніше в умовах нормальних для юридичних осіб кіловат енергії коштував більше 5 гривень заплатити. Сьогодні, за рахунок того, що немає можливості навіть користуватися електроенергією, ми з вами застосовуємо там в домашніх умовах якісь альтернативи, так і бізнес застосовує ці альтернативи у вигляді дизельних там генераторів. Сьогодні виробити кіловат енергії на дизельному генераторі – це десь півлітра диспалива. Диспаливо у нас сьогодні коштує в районі 50 гривень, тобто 25 гривень на 1 кіловат.
Для підприємства це величезні цифри, так.
До цього так, а до цього було 5 гривень. Тобто, самі розумієте, в 5 гривень вже здорожчає собівартість той продукції, яку він виробляє.
Звичайно.
То тут плюс, якщо ми додамо ті фактори, які я вам зазначив, на жаль, немає втішних прогнозів для українців сказати, що у нас буде там дешевшуватись найближчий час ряд продуктів. Ні, на жаль, буде поступове здорожчання, але, ну, можливо, таким полегшуючим фактором, що це не буде різка цінова позиція на 15-20%. Це буде поступово 3, 5, 7%.
Дуже довго в планах України було виготовлення готової продукції, потім її експорт. З цим питанням зараз в нас це питання стоїть на паузі. Ми все-таки орієнтуємося.
Ні, навпаки, це питання пріоритетності, це питання, які нам уже сьогодні потрібно працювати і забуватися про політичні гасла, тому що багато років ми жили політичними гаслами, але водночас експортували сировину і всіх задовольняли.
Коли це буде?
Сьогодні на порядку денному дійсно питання формування доданої вартості. Є розроблені програми розвитку аграрного сектору до 2030 року, в тому числі там є Перспективи, які покладені на, наприклад, галузь тваринництва. Тобто розвиваючи тваринництво і м'ясна продукція, і молочна продукція, тим паче зараз українська молочна продукція заходить експортно на європейські ринки, тобто це і додана вартість, це і робочі місця, це і кількість збільшених коштів, які будуть залишатися всередині країни.
Угу.
Над цим потрібно працювати, хоч і важко, в інвестиції в період війни не йдуть, але це ключове. Якщо ми хочемо розвиватися і демонструвати світу, що ми не сировинний придаток, а ми можемо бути повноцінним партнером, виготовляти якісні продукти, над цим потрібно працювати.
Денисе, дякуємо вам за цікаві відповіді на цікаві запитання.
Спасибі.
Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був гостем нашого прямого ефіру. Це прямий ефір, стрім на YouTube-каналі «Ми Україна». Ми